Silicon across a portfolio of devices, including our next generation Xbox consoles.
Нещодавно Сара Бонд виступила і заявила, що наступне покоління Xbox активно розробляється. Вона вже не казала, що новий Xbox зробить самий великий технологічний скачок в історії. Натомість пообіцяла зворотну сумісність з попередніми іграми, серйозну інтеграцію з Windows та, можливо, на консолі з'являться інші магазини типу Steam.
Co-engineer silicon
Чому ж вона не говорить вже про великий технологічний скачок? Чому 10-те покоління Xbox не принесе революції в індустрію?
in your together.
Революції в 10-му поколінні консолей, на жаль, не буде. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про майбутнє 10-те покоління консолей Xbox і PlayStation PS6 відповідно. Червоні, вони вже випустили Switch 2, і фактично це є вже 10-те покоління, але революції воно не привнесло. Воно принесло еволюцію Switch першого в Switch 2. На жаль, ми не побачимо проривних технологій. На жаль, ми не побачимо в 10-му поколінні ефекта вау, його не буде, тому що до революції дуже і дуже далеко. Вітаю вас, друзі, на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні у нас буде розмова про наступне покоління, чого очікувати від Xbox нового, який вийде, скоріш за все, в 2027 році, за даними аналітиків. І відповідно ж в цей час вийде PlayStation 6, або як її там назвуть Sony, ми точно не знаємо. Скоріш за все буде це PlayStation 6. Чому не варто очікувати саме революції? Ми давайте з вами проаналізуємо ігрову індустрію, подивимось, обернемося назад і заглянемо у ті часи, коли індустрія переживала дійсно еволюцію. Давайте згадаємо часи звичайної NES, кінець 80-х, початок 90-х, коли вийшла Super Nintendo, це була дійсно революція. Пам'ятаєте стару добру NES? Так от, її наступник Super Nintendo влаштувала справжню революцію. Це був перехід від 8-бітних світів до яскравих 16-бітних шедеврів. Уявіть, усе стало кольоровішим, деталізованішим, а звук просто космічним. Замість простих рухів з'явилися складні спецефекти, наче ви дивитеся анімаційний фільм. Саме SNES народила такі титани, як The Legend of Zelda і Link to the Past, Chrono Trigger та Super Metroid, який породив жанр Metroidvania. Проекти показали, наскільки глибокими та емоційними можуть бути відеоігри. Це був золотий вік піксельної графіки, який назавжди змінив уявлення про геймінг. Ця консоль давала серйозний інструмент розробникам, і вони випускали просто шедевральні ігри, які вплинули на індустрію в цілому. І навіть якщо порівнювати нові ігри, які зараз випускають розробники, великі AAA і не дуже, вони використовують механіки, яким вже 10, а то й 20 років. В період, коли NES перейшла в SNES, в Super Nintendo, це була революція. В період, коли вийшла Nintendo 64, перехід індустрії в 3D – це також була революція. Це не еволюція, а саме революція. Так, червоні компанії Nintendo, вони задали серйозний фундамент, на якому зараз стоїть ігрова індустрія. До сьомого покоління вона швидко набирала оберти, після сьомого покоління консолей індустрія сповільнилася, і наразі вона в стагнації з елементами застою, я б так її назвав, тому що AAA ігри – це відчуття стагнації в нових AAA іграх. Це поширена думка серед гравців та аналітиків, і для цього є кілька причин. AAA – це величезні бюджети. Розробка сучасної AAA гри може коштувати сотні мільйонів доларів. З такими інвестиціями видавці та інвестори стають дуже обережними. Менше ризику, більше перевірених формул. Щоб окупити ці величезні витрати, компанії схильні покладатися на перевірені формули, сиквели, ремастери та франшизи. Публічні компанії, як Activision Blizzard, Electronic Arts, Ubisoft під тиском акціонерів мають показувати постійне зростання прибутку, що часто призводить до вибору найбезпечніших стратегій. Показовий приклад – це Far Cry і Асасіни, де змінюються лише локації і персонажі. Якщо якась гра стає хітом, інші видавці починають копіювати ці елементи незалежно від того, чи пасують вони до конкретної гри чи ні. Це призводить до відчуття одноманітності та відсутності свіжих ідей. Покоління консолей стають довшими, а стрибки у графіці та геймплеї менш помітними. Відчуття вау-ефекту, як колись від переходу в 3D на Nintendo 64 або на PlayStation 1, або відкриття світу, як у Zelda Ocarina of Time, стає дуже рідкісним. Більшість технологічних інновацій зараз це покращення вже існуючих речей, реалістичніша графіка, трасування променів і так далі, а не фундаментальні зміни в ігровому досвіді. Часом здається, що пріоритет віддається фотореалістичній графіці, яка вимагає величезних ресурсів, тоді як геймплейні інновації відходять на другий план. Великі гравці на ринку не бажають ризикувати, а вони користуються вже перевіреними методами, ремейками, ремастерами, іграми, сервісами. На жаль, ці ігри також нас гальмують, вони не дають розвиватися і набирати оберти. Великі гравці, велика трійка, вона боїться просто ризикувати і втратити гроші, тому що кошти на розробку ігор сягають сотень мільйонів доларів. І скажіть мені, будь ласка, хто ж буде такими грошами ризикувати?
Великі ігри мають жорсткі дедлайни. Це призводить до кранчів та випуску ігор у недоробленому стані, баги, відсутність контенту і так далі. Звісно, не всі AAA ігри страждають від цих проблем. І виходять дійсно видатні проекти, як, наприклад, той же The Witcher 3. Проте загальна тенденція до обережності, масштабування за рахунок повторного контенту та відсутності радикальних геймплейних інновацій – це ті причини, чому гравці відчувають стагнацію. Чому 10-те покоління не дасть революції і що очікувати від 10-го покоління, зараз я вам все розповім. В 2024 року Сара Бонд в інтерв'ю сказала, що наступний Xbox, він дасть найбільший технологічний скачок в індустрії. Ох уж ці гучні заяви. Найбільший технологічний стрибок в історії від Сари Бонд – це, безперечно, сильне твердження, покликане створити хайп і протиставити їх Sony.
That's why we're excited that Xbox Play Anywhere. Whether you're playing on console, PC, smart TV, or any handheld like the new Xbox Ally, the Xbox experience grows with your library friends, and there are over 1,000 Xbox Play Anywhere games on Xbox today.
Але будемо реалістами і не плекаймо ілюзій. Навряд чи це означає, що вони випустять консоль, напхану абсолютно топовим і найдорожчим залізом на ринку. Чому? Перше, це ціна. Консоль має бути конкурентно спроможною за ціною.
And every new game you see at today's show from our partners and our studios is Xbox Play Anywhere.
Якщо Xbox коштуватиме 1000 доларів, консоль просто не зможе конкурувати з PlayStation.
And because of Xbox, you can always have access to Game Pass, the diverse lineup of games from the biggest franchises to critically acclaimed indie hits.
Microsoft – це про бізнес. Вони не будуть продавати консолі собі у великий збиток, щоб потім десятиліттями чекати повернення інвестицій через ігри, як це робили раніше.
This is the freedom we believe players should have.
Доступність компонентів.
Any game, anywhere, and we are giving it our all every day to make this vision real.
Створити мільйони одиниць консолей з найдорожчим та найпотужнішим залізом у світі – це логістичний і виробничний кошмар, який призведе до дефіциту та завишених цін на компоненти.
But it all comes back to the games. From Dead to Rights on the original Xbox to Armored Core 6, Power
Що ж тоді може означати цей найбільший технологічний стрибок у реалістичному ключі? Ну, по-перше, це глибока інтеграція штучного інтелекту та машинного навчання на апаратному рівні. Найвірогідніший і найпомітніший стрибок – це буде спеціалізований чип або блоки в основному процесорі, які відповідатимуть за прискорення операцій штучним інтелектом. Просунутий апскейлінг – це не просто аналог DLSS FSR, а власна, можливо, глибше інтегрована в систему технологія, яка використовуватиме штучний інтелект для масштабування роздільної здатності практично будь-якої гри із мінімальними втратами якості. Гібридна хмара та локальна архітектура. Замість того, щоб повністю залежати від хмари, як наступна Xbox може використовувати хмарні обчислення для допоміжних, але ресурсоємних завдань, наприклад, для симуляції фізики у гігантських світах, для обробки штучного інтелекту завдань, для рендерингу віддалених об'єктів або для миттєвої потокової передачі певних асетів, щоб заощадити місце на SSD. Це дозволить створювати більш складні та масштабні світи, не вимагаючи величезної локальної потужності. Найбільший технологічний стрибок може бути спрямований не тільки на кінцевого користувача, геймера, але й на розробників. Якщо Microsoft надасть їм інструменти, які значно спростять та прискорять створення ігор для їхньої платформи, особливо з урахуванням штучного інтелекту та хмарних можливостей, це буде колосальний стрибок в ефективності розробки.
Не треба очікувати від нього чогось, чогось революційного. Чому? Тому що він не дасть такий скачок, який ми очікуємо. Це не буде скачок потужностей заліза. Ні. Вони не зроблять Xbox нереально дорогим пристроєм, тому що вони не будуть повторювати помилку Xbox One. Сара Бонд мала на увазі технологічний скачок в плані інтеграції штучного інтелекту в новий Xbox.
Designed for players, not one physical store tied to one device.
Заява Сари Бонд швидше за все стосується не чистого нарощування терафлопсів, хоча приріст потужності, звісно, буде, а до інновацій на рівні архітектури, програмного забезпечення та інтеграції штучного інтелекту та хмари, які зроблять консоль більш гнучкою, розумною та зручною як для гравців, так і для розробників.
The Xbox Ally is Xbox you can hold in your hand, bringing together the power of Xbox and the freedom of Windows. On this Xbox, you can play games across your entire library, including all the Windows PC game stores, from Xbox and Battle.net to Steam,
Це дозволить Xbox пропонувати більший досвід у плані масштабу та складності світів, наприклад, без необхідності вкладати в кожен пристрій шалені гроші.
Our Direct begins, where you go inside the studio for an extended look at The Outer Worlds 2 and Grounded 2. Thanks for joining us today. But before we get into the Direct, we have a final world premiere. Enjoy. After
Але це не революція, це просто покращення, косметика. Так більше буде полігонів, так буде ще краща картинка. Звісно, покращення інструментів – це чудово. Це може зробити розробку швидшою та дешевшою, що в теорії може призвести до більшої кількості ігор. Однак сам по собі інструментарій не гарантує революції в геймплеї. Революції народжуються з нових ідей та творчого бачення, які можуть бути реалізовані за допомогою кращих інструментів, але не генеруються ними автоматично. Революція в іграх – це коли змінюється сама парадигма того, як ми граємо, сприймаємо світ, взаємодіємо з ним. Натомість новий Xbox, виходячи з цих заяв, робить акцент на зручності, доступності, поліпшенні існуючого досвіду та інтеграції своєї екосистеми. Це важливо, це робить платформу привабливішою, але це не змінює фундаментально, що саме ти робиш в іграх, як ти в них граєш. Це процес еволюції, комфорту, доступності та технологічної ефективності, а не революція геймплею чи художнього вираження. Але AAA ігри будуть використовувати ті ж самі механіки, яким вже 10-15 років. Ось чому нам з вами не дуже цікаво грати в AAA ігри. Вони просто не привносять нічого нового. Це нові локації з іншими персонажами, з кращою графікою. Але ми в них вже награлися. Open World, Metroidvania і так далі – це все одне й те ж, один і той же сценарій з різним інтерфейсом, з різною графікою. І в майбутні роки, в майбутні, може, 5-10 років, на жаль, друзі, ми не зможемо побачити цих революційних технологій, які будуть. Що таке революція?
Революція в ігровій індустрії – це фундаментальна зміна, яка докорінно переосмислює сам досвід гри, відкриває нові можливості для геймплею, створює абсолютно нові жанри або змінює способи взаємодії гравців зі світом. Це не просто краща графіка чи швидше завантаження, а якісний стрибок, який змінює парадигму. Що ж таке справжня революція? Зміна способу взаємодії, наприклад, поява контролерів Nintendo Wii або віртуальної реальності, створення нових вимірів, перехід від 2D до 3D, наприклад, PlayStation 1, Nintendo 64, відкрив абсолютно новий вимір для досліджень та геймплею, принципово нові ігрові механіки, поява ігор, які до цього були неможливі або немислимі, що створюють нові жанри, глибоке перетворення екосистеми – це коли платформа змінює те, як гравці отримують, діляться та взаємодіють з іграми на системному рівні. N64, червоні, вони заклали фундамент, і тільки за часів вже PlayStation 2 повноцінно ми перейшли в 3D, і це було дійсно вау. Ми бачили ігри початок 2000-х років і кінець 80-х років. За 20 років була просто нереальна революція, скачок технологій. Перехід від 2D до 3D, п'яте покоління, PlayStation, Nintendo 64. Справжня 3D-графіка, вона змінила все. З'явилися нові жанри, такі як 3D-платформери, 3D-пригоди. Ігри стали об'ємними та дозволяли повний рух у просторі. Сьоме покоління, Xbox 360, PlayStation 3. Перехід на високу роздільну здатність зробив ігри неймовірно деталізованими. Паралельно з цим онлайн-мультиплеєр став доступним і зручним для нас, перетворивши ігри на соціальний феномен. Чого нам, гравцям, чекати в майбутнього? Де ж та сама революція? І що це за революція? Ми не знаємо. Скоріш за все, революція буде, це буде серйозна інтеграція штучного інтелекту. Коли штучний інтелект буде повністю управляти, керувати кожним NPC, не буде прописано скриптів, все буде вирішувати штучний інтелект і буде максимальна симуляція життя. Тобто не буде такого, що кожне проходження гри буде унікальне. NPC будуть не просто прописаний код, вони будуть реально жити в грі. Майбутня революція, яку ми, можливо, побачимо через 10-20 років, вийде за межі простої графіки і торкнеться самої суті ігрового досвіду. Живі світи, світи, що динамічно розвиваються та реагують на кожну твою дію, навіть на твій настрій, на кшталт Life зі Stalker.
<laughs> Не просто скрипти, а розумні симуляції, економіки, політики, екології, особистісні NPC, персонажі, які мають пам'ять, емоції, власні цілі та навчаються на твоїх діях. Кожна розмова, кожний вчинок буде мати наслідки для твоїх стосунків з ними. Ти не просто граєш, ти перебуваєш всередині гри, відчуваєш її всіми сенсорами. Ігри стануть величезними, постійно діючими цифровими світами, де гравці зможуть не лише грати, а й створювати власний контент, торгувати, спілкуватись і формувати цілі віртуального суспільства. Вони будуть запам'ятовувати всі ваші дії, хтось там не розлютиться на вас, з кимось ви подружитесь і так далі. І це буде нереальний опит, це буде дійсно революція, але 10-те покоління цього не дасть. Чекати на революцію варто тоді, коли технології досягнуть зрілості, яка дозволить не просто покращити, а змінити саму природу інтерактивних розваг, надавши нам досвід, який ми досі могли лише уявити. На жаль, нас з вами очікує лише покращення пікселів на екрані, чіткіша картинка, більше FPS і плавність геймплею. Але, друзі, чи цього буде достатньо для нас? На жаль, ні. Звичайно, в цей час може трапитись щось, чого ми не можемо передбачити. Наприклад, з'явиться якийсь новий Хідео Коджима і щось видумає нереальне, новий жанр, але все одно без грошей, без підтримки серйозних гравців, без грошей, навіть новий Коджима, він не зможе зробити революцію в відеоіграх. І, друзі, ми плавно підходимо до того, що інді-ігри – це майбутнє ігрової індустрії. <laughs> Так, це насправді так, тому що інді-ігри, вони не бояться ризикувати, вони не бояться робити щось нове, тому що, як я вже казав, повертаючись до початку нашої розмови, великі гравці, Xbox, PlayStation, Nintendo і так далі, вони не будуть ризикувати сотнями мільйонів доларів, щоб зробити якийсь експеримент, який провалиться. Такого не буде. Надія на інді-ігри в контексті стагнації великої ігрової індустрії є дуже обґрунтованою з кількох ключових причин: свобода та креативність. Відсутність корпоративного тиску. Інді-розробники не підпорядковуються великим видавцям чи корпораціям. Це означає, що вони не змушені орієнтуватися на масовий ринок, вибирати безпечні жанри чи впроваджувати мікротранзакції заради прибутку. Їхня головна мотивація – творчість та пристрасть до створення унікальних ігор. Друзі, вся надія на інді-ігри, які <laughs> будуть щось нове видумувати, а потім великі гравці вже дивитись або викупляти ці студії і масштабувати, масштабувати.
І радувати нас, гравців, геймерів. Експерименти з механіками. Саме інді-студії можуть дозволити собі ризикувати з нестандартними геймплейними механіками, оригінальними наративами та незвичайними художніми стилями. Вони не бояться відходити від усталених форм, які використовують AAA проекти. Інді-ігри часто стають лабораторіями для експериментів, де випробовуються ідеї, які потім можуть бути підхоплені великими студіями. Багато ігор, що змінили індустрію інді: Minecraft, Undertale, Celeste, Stardew Valley, Hollow Knight починали як інді-проекти. Малі команди та швидкі рішення. Інді-студії зазвичай складаються з невеликих команд, часто навіть з однієї людини, що дозволяє їм бути дуже гнучкими, швидко адаптуватися та приймати рішення без бюрократичних процедур. Це прискорює процес розробки та дозволяє оперативно реагувати на відгуки спільноти. Через обмежені бюджети інді-розробники часто знаходять креативні рішення для оптимізації, замінюючи дорогі фотореалістичні моделі унікальним візуальним стилем або зосереджуючись на глибині геймплею замість масштабних, але порожніх світів. Інді-ігри часто кидають виклик нормам індустрії, показуючи, що успіх не завжди залежить від бюджетів, а від оригінальності та якості ідеї. Великі видавці та розробники активно спостерігають за інді-сценою. Успішні інді-ідеї та механіки нерідко стають джерелом натхнення або навіть купуються великими компаніями для інтеграції у свої проекти. Таким чином, у період, коли AAA сегмент схильний до консерватизму та повторення, інді-ігри залишаються головним рушієм інновацій, експериментів та джерелом свіжих ідей, які можуть вказати шлях для наступної справжньої революції в ігровій індустрії. Отже, 2027 рік. Виходить новий Xbox, виходить PlayStation 6. Можливо, апдейт вийде другого свіча Switch Pro, наприклад, Switch 2 Pro, наприклад, але це не буде 11 покоління, це буде просто еволюція, знов-таки еволюція. Ми чекаємо в найближчі 5-10 років, а може більше, просто еволюції готових технологій. Отже, новий Xbox буде запускати ігри просто в більше роздільній здатності, з плавнішим геймплеєм і 60 FPS, може, будуть вже стабільні нарешті, не знаю. На жаль, AAA ігри, вони як були, вони такими ж і залишаться. Ми вже побачили приклад червоних з Mario Kart World, що по великому рахунку нам нічого нового не принесла, хоча від Nintendo ми якраз і чекаємо інновацій, чекаємо нових механік, нових геймплейних фішок.
Панове, ви пишіть свої думки внизу в коментарях під відео, чого ви очікуєте від 10-го покоління консолей, що ви саме бачите, як ви бачите нове покоління і коли чекати революції, на вашу думку, будь ласочка, пишіть внизу в коментарях. Також, друзі, внизу буде посилання на мій телеграм-канал, де я публікую найцікавіші новини з ігрової індустрії, з Xbox, PlayStation і так далі. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нічого цікавого і важливого. З вами, як завжди, був Олександр, і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.